Мирніперемовини і наші гарантіїбезпеки. Гарантіїбезпеки – це питання про контингент. Присутність західних партнерів в небі, морі, на землі. Це називається коаліція охочих. Так називається робоча назва. У нас були зустрічі вже в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі. Є зустріч в Туреччині, тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантії безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових. Військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі.